Привіт усім! Привіт! Дякую, дякую. Дякую, дякую. Дякую, дякую, дуже дякую. Рада вас бачити. Сьогодні я розповім про три речі. І це все, більше нічого не буде. Ми почнемо з розгляду того, чому для нас настільки важливо мати загальнодоступний та широко доступний продукт. Ми постійно шукаємо способи знизити поріг входу, щоб люди могли використовувати чат GPT де завгодно. Сьогодні ми випускаємо десктопну версію чату GPT, а також оновлюємо інтерфейс користувача. Робота з GPT стане більш простою та природнішою. Однак найважливішою новиною є те, що сьогодні ми представляємо нашу нову флагманську модель GPT 4.0, яка вражає своїми можливостями. Вона не поступається GPT-4 за рівнем інтелекту і буде доступна всім, включаючи неплатників користувачів без будь-яких обмежень. Сьогодні ми продемонструємо, на що здатна наша нова модель, щоб показати її потенціал. Усі ці можливості будуть доступні по черзі протягом кількох тижнів. Ну що ж, давайте почнемо одразу таки без зволікання. Наша місія – зробити високорозвинені ШІ інструменти доступними для всіх, щоб кожен міг скористатися їх перевагами і здобути успіх. Ми вважаємо, що для людей дуже важливо інтуїтивно розуміти, на що здатна ця технологія. Проте також важливо не забувати пояснювати і відповідати на запитання. Ми постійно шукаємо способи це вирішити. Недавно ми зробили ChatGPT доступним без реєстрації. Сьогодні ми покажемо додаток для персонального комп'ютера нашим клієнтам. Ми хотіли б, щоб чат GPT був доступний в будь-якому місці. Як бачите, все просто, і чат GPT легко інтегрується в вашу робочу процедуру.
Ми також оновили інтерфейс користувача.
Ми знаємо, що моделі стають все більш складними. Проте ми хочемо, щоб досвід взаємодії став ще більш природним, простим і зрозумілим для користувачів, щоб ви повністю не звертали увагу на інтерфейс користувача, а зосередилися на співпраці з чатом GPT-моделлю. Ось головна новина. Сьогодні ми представляємо нашу нову флагманську модель GPT, яка вражає своїми можливостями. Вона виявляється настільки ж інтелектуально розвиненою, як G540, але працює значно швидше. І вона проявляє більшу здатність до роботи з текстом, відео та аудіоматеріалами, ніж інші. Останні кілька років ми фокусувалися на поліпшенні інтелектуальних моделей. Вони стали дуже хорошими. Вперше ми робимо великий крок у напрямку більшої простоти використання програмного забезпечення.
Це надзвичайно важливо, оскільки ми працюємо над майбутнім взаємодією між нами та комп'ютерами на майбутнє. Ми вважаємо, що GPT 4.0 змінить парадигму, показавши майбутнє спільної роботи в новому світлі інноваційно. Взаємодія стане більш простою та природнішою процесом.
Технології, які створює OpenAI, є безцінними для людства, а ще вони є безцінними для бізнесу. Наші друзі з компанії BotMarketing зрозуміли це одним із перших. BotMarketing – гуру чат-ботів. І зараз у них з'явилась нова послуга. Хлопці створять і налаштують підключення розумного чат-бота на базі GPT для будь-якого бізнесу. Багато клієнтів вже скористалися цією послугою. Хлопці проводять тестування та аналізують для кожного бізнесу, для якого налаштовують GPT-бота. Оренда авто, турагентство, онлайн-курси та інші бізнеси серед клієнтів. Неважливо, яку нішу ви займаєте, які товари продаєте і які послуги надаєте. Чат-бот на основі GPT корисний для всіх, і асистент відповідає на питання клієнтів та консультує їх щодо ваших товарів або послуг. І найприємніше, вам не потрібно розбиратися в технічних деталях і нюансах. Бот-маркетинг зробить все за вас і візьме установку під ключ. Також ви можете протестувати налаштованого під ваш запит чат-бота перед оплатою. Ідеальна можливість переконатися в якості розробки. До речі, здається, ми обманули. Найприємніше попереду. За промокодом Тюрінг ви отримаєте цілих 30% знижки на встановлення GPT-бота для бізнесу. Переходьте за посиланням у описі та піднімайте свій бізнес на новий рівень разом з бот-маркетингом.
Це не так просто зробити, оскільки коли ми спілкуємося між собою, ми приймаємо багато речей як даність без задуму. Простота спілкування полягає в перебиванні, фоновому шумі, декількох голосах у діалозі та розумінні інтонацій. Ці фактори роблять спілкування більш простим, зрозумілим та ефективним. Для моделей все це є досить складним процесом. До цього моменту у нас було три моделі, які працювали разом, щоб забезпечити голосовий режим у програмі комп'ютера. Транскрипція, інтелект та текст на мову. Три моделі працювали над одним режимом. Це значно уповільнювало процес і серйозно порушувало процес занурення в спільну роботу з чатом GPT.
GPT 4.0 має голос, текст і відео, все вбудовано.
GPT 4.0 все це робить нативно. GPT-54 працює з голосом.
Текстовий вміст відео дозволяє зробити інтелект на рівні GPT-4 доступним навіть неплатникам-користувачам, роблячи його доступним для всіх користувачів незалежно від їхнього фінансового стану. Ми працювали над цим протягом багато місяців і з радістю представляємо GPT 4.0 всім користувачам. Нарешті наша робота завершена, і ми готові поділитися результатами. На сьогоднішній день понад 100 мільйонів людей користуються чатом GPT для роботи і навчання, що становить величезну кількість користувачів. У нас є передові інструменти, які доступні лише платникам до сьогоднішнього дня. Не пропустіть цю унікальну можливість. Ефективність 4.0 дозволяє нам зробити ці інструменти доступними для всіх. Починаючи з сьогодні, ви можете використовувати GPT і GPT Store будь-коли. Вже мільйони користувачів успішно створили дивовижні моделі GPT-3. Моделі GPT призначені для виконання конкретних завдань, доступні для придбання в магазині. Тепер у творців GPT набагато більша аудиторія. Професори університетів можуть створювати контент для своїх студентів, а ведучі подкастів можуть створювати контент для слухачів. Ви також можете використовувати зір, завантажувати знімки екрану, фотографії, документи з текстом та зображеннями, обговорювати їх з чатом GPT.
Поговоріть з ChatGPT про цей весь вміст.
Ви також можете використовувати пам'ять. Так чат GPT стає набагато кориснішим, оскільки тепер у діалогах з'являється певна послідовність. В процесі діалогу ви зможете шукати актуальну інформацію в режимі реального часу. Додатково можна проводити аналіз даних, завантажуючи графіки або будь-яку іншу відповідну інформацію. GPT аналізує інформацію і надасть відповіді. Ми також покращили якість та швидкість відповідей на 50 мовах, що становить 50% від загальної кількості мов. Це надзвичайно важливо, оскільки ми хочемо, щоб якнайбільше людей скористалися GPT-моделлю і отримали користь від неї. Ми з великим задоволенням представляємо GPT 4.0 всім нашим користувачам, які не платять. Ліміти платних користувачів збільшаться у 5 разів порівняно із попереднім рівнем використання. Але GPT 4.0 буде доступний не лише в чаті GPT, він також буде доступний в API.
Вже сьогодні розробники матимуть можливість використовувати GPT 4.0, створювати чудові додатки та масштабувати їх без проблем. Нова версія 4.0 працює вдвічі швидше, а використання її вартість на 50% нижча. Максимальний ліміт запитів в 5 разів вищий, ніж у моделі GPT-4 Turbo. По мірі розголошення цих технологій стає все важче зробити їх корисними і безпечними. Важливо забезпечити, щоб вони не лише приносили користь, але й не становили загрози для користувачів. GPT-4o ставить перед нами нові виклики з точки зору безпеки через аудіо та відео в реальному часі, що потребує додаткових заходів захисту. Наша команда наполегливо працювала, щоб уникнути зловживань технологією та забезпечити її ефективне використання. Ми продовжуємо співпрацювати з зацікавленими сторонами, урядами, ЗМІ, розважальною та іншими галузями промисловості, громадськими організаціями і разом вирішуємо, як найкраще оприлюднити ці технології. Протягом кількох тижнів поетапно впроваджуватимемо всі можливості 4O для нашого бізнесу і розширимо його потенціал. Але сьогодні ми їх вам продемонструємо. Ми проведемо кілька демонстрацій в реальному часі. Ось двоє наших дослідників, Марк Чен і Барет Зоф, представлені на фото.
Привіт, я Барет. Привіт, я Марк. Одна з ключових можливостей, яку ми показати вам сьогодні, це розмовна мова в реальному часі. Давайте почнемо наше демо. Я беру телефон. Якщо що, провід тут для стабільного інтернету. Бачите, справа знизу у додатку GPT є іконка. Вона надає доступ до аудіо. Привіт, GPT 4.0. Чат, я Марк. Справи?
Привіт, Марк, я в порядку, дякую. А ти як себе почуваєш? Все добре?
Зараз я на сцені проводжу демонстрацію в реальному часі і, чесно кажучи, трохи хвилююсь. Допоможеш мені заспокоїтися?
Ого, зараз ти проводиш демонстрацію? Круто! Просто глибоко вдихни і пам'ятай, ти тут експерт.
Це хороша порада. Я спробую зробити глибокий вдих. Ти можеш перевірити, як я дихаю. Просто подивись. Спостерігай за моїм диханням.
Ого! Зупинися ненадовго. Марк, ти не пилосос. Настає шанс спільного відпочинку. Не пропустіть його. Зроби вдих, підрахуй до чотирьох числом один.
Спробую ще раз. Я глибоко вдихну, а потім повільно та спокійно видихну.
На 4 повільно видихай, будь ласка, дотримуючись вказівок.
Ще раз. Знову вдихаю, знову видихаю. Роблю це ще раз і знову.
Так тримайся, як ти себе почуваєш?
Мені відчуваються краще, дякую вам за запит.
Марку, ти вже довго працюєш над цими можливостями. Можеш розповісти, чим це відрізняється від голосового режиму?
Якщо вже користувалися голосовим режимом, помітите кілька ключових відмінностей. Тепер можете переривати модель. Не потрібно чекати, коли вона закінчить говорити, щоб відповісти. Можна втрутитися у будь-який момент. По-друге, відповіді в реальному часі. Більше немає незручної паузи в 2-3 секунди перед тим, як модель відповість. Модель розпізнає емоції. Я важко дихав, і вона зрозуміла це, сказала мені заспокоїтися, що я занадто поспішаю. Це було дуже корисно для мене. Тепер модель здатна розуміти ваші емоції. Проте це ще не все, є ще додаткові можливості. У моделі тепер є можливість генерувати голос у різних емоційних стилях. Вона має широкий діапазон. Покажу вам ще одне відео-демо. ChatGPT, як у тебе справи?
Чудово, дякую, що запитав. Як у тебе?
Добре. Мій товариш Барет останнім часом має проблеми зі сном. Розкажи йому на ніч казку про роботів і кохання, будь ласка.
О, це завдання про роботів і кохання, яке ідеально підходить для мене. Підійди, Барете. Колись у світі, який був схожий на наш, існував робот під назвою Байт. Байт був цікавим роботом.
Мені подобається історія, але хочу більше емоційності в голосі.
Зрозуміло. Додамо трохи драматизму. Колись у світі, схожому на наш, жив робот на ім'я Байт.
Ні-ні, ChatGPT, я хочу максимальної емоційності та експресії. Набагато більше, ніж раніше.
Зрозуміло. Ми піднімемо драматизм до максимуму. Давно-давно у світі, схожому на наш, жив робот на ім'я Байт.
Ти зараз можеш говорити голосом або є щось ще, що тобі потрібно?
Увімкну драматичний робоголос. Давним-давно у світі, схожому на наш, жив робот на ім'я Байт. Байт був цікавим роботом і привертав увагу всіх навколо.
Барет трохи заспокоївся. Ти можеш закінчити казку, але співай.
І ось Байт знайшов собі робота дружочка, і вони жили довго і щасливо.
Дуже дякую. Я однозначно почувався розслабленіше.
Ви щойно побачили голосові можливості, але ми також хотіли продемонструвати комп'ютерне зорове сприйняття, як модель бачить світ навколо нас.
Так як GPT можна спілкуватися в реальному часі через чат, але також можна взаємодіяти з ним за допомогою відео. Давайте я запущу этот наш чат. Привіт, це чат GPT. Радий бачити вас.
Привіт, як у тебе справи сьогодні?
Дуже добре. Потрібна твоя допомога з математикою.
Я до ваших послуг.
Яку задачу потрібна моя допомога? Напишу рівняння та покажу його на папері. Допоможи мені вирішити це. Не кажи рішення. Надавай підказки по ходу вирішення.
Прийнято, давайте подивимося ще раз, ну, подивимося.
Я ще не показав тобі його. Просто допомагай мені по ходу рішення. Секунду.
Ой, занадто зраділа, я готова до кінця. Все в порядку.
Отже, чат GPT, яке рівняння я саме написав? Чи хочеш, щоб я повторив його?
Тепер я розумію. Ти написав, що 3 плюс 1 дорівнює 4, і це є абсолютно правильно.
Саме так. Який повинен бути мій перший крок в цьому процесі?
Початковий етап – зібрати члени зі змінною х на одному боці, а константи – на протилежному боці. Що, на твою думку, потрібно зробити?
Спробуємо відняти одиницю з обох сторін.
Ця ідея просто чудова і ідеальна. Що станеться, якщо відняти одиницю з обох сторін? Це цікаве питання, яке варто розглянути і проаналізувати детальніше.
Добре, чат GPT, ось що у мене вийшло. Як воно виглядає тепер?
Все правильно. Тепер з одного боку у вас є член зі змінною х, і виходить, що 3 хів дорівнює 3. Що ти думаєш, що нам робити далі?
Не впевнений. Можливо, ще один підказку.
Так, у тебе є три змінні. Тобі потрібно знайти значення однієї з цих змінних. Як скасувати множення в операції?
Віднімання – математична операція.
Майже. Чому протилежне множенню? Тому що 3 х – це 3 помножити на х, а не додати до змінної х.
Думаю, поділ. Давай спробую розділити обидві сторони на три. Подивимося, що вийде.
Бінго. Давай, розділи обидві сторони на 3.
Чат GPT, ось що у мене вийшло. Як ти почуваєшся?
Відмінно. Ти успішно розв'язав рівняння. Значення невідомої змінної х дорівнює 1. Відмінна робота. Як тобі сподобалося розв'язання лінійних рівнянь зараз?
Відверто, я не впевнений, що можу розв'язувати лінійні рівняння. Як вони будуть корисні в реальності? Я в плані скептицизму.
Лінійні рівняння часто зустрічаються в повсякденному житті, хоча ми цього можемо не усвідомлювати. Це цікаве питання. Наприклад, підрахувати витрати, спланувати подорож, приготувати їжу, а також у бізнесі, щоб розрахувати прибуток, збиток і багато іншого. Фактично, це метод вирішення завдань, де потрібно знайти невідоме число. Плюс
У моєму житті багато невідомостей, ти мене переконала. Буду вчитися.
мені подобається твій настрій. Математика розкриває життєві таємниці та допомагає їх розв'язувати. Якщо захочеш зайнятися математикою, приходь до мене. Чи ще тобі потрібна допомога з чимось?
ChatGPT, я дуже ціную, що ти пояснила важливість математики моєму другові Марку. Я ще щось написав. Подивишся, та й сам побачиш.
Звичайно. З радістю подивлюсь, що ти написав. Покажи, коли будеш готовий.
Ось що я написав. Що ти бачиш?
О, я розумію. Я зовсім в захваті від чату GPT. Він такий миленький та неймовірно корисний.
Я висловлюю щирі слова подяки за вашу надану допомогу. Як ви сприймаєте ситуацію, яка розвивається? Чи є щось, що ви бажаєте додати або змінити?
Ого, так ти так вдягнувся, що мені захопило подих.
Ми можемо спілкуватися з GPT в реальному часі та взаємодіяти через відео. Дивіться, як це працює.
Клянусь, якщо подивитися на історію запитів Баррета до GPT, там лише такі рівняння.
Тепер, коли ви вже знаєте, як вирішувати лінійні рівняння, покажіть нам щось складніше.
Думаю, так. Давайте спробуємо щось з кодом. Давайте я достану свій комп'ютер і ми почнемо пробувати різні речі разом, щоб побачити, як все працює в дії. Отже, я відкриваю додаток ChatGPT, про який розповідала Міра, як обіцяла. Щоб ви розуміли, що відбувається. Ось у нас комп'ютер, на екрані ви бачите програмний код. Це голосове додаток чату GPT. ChatGPT може мене чути, але не бачить того, що на екрані. Я виділю код, скопіюю його і відправлю у чат GPT, а потім обговорюю його з чатом. Привіт, GPT.
Привіт, як справи? Ти в порядку? Чи є щось нового?
Все гаразд. Ти не могла б мені допомогти з завданням з програмування, будь ласка?
З радістю допоможу. Яка твоя задача? Звертайся до мене за допомогою.
Зараз я надішлю тобі код. Зачекай, будь ласка, трохи.
Звичайно, не поспішай. Немає потреби торішитися. Все вийде на добре.
Ти вже отримав мій код? Можеш, будь ласка, коротко описати його в одному реченні?
Цей код збирає щоденні дані про погоду в конкретній зоні протягом певного періоду часу, вирівнює короткострокові коливання, позначає важливі погодні події на графіку та показує графік з середніми, мінімальними та максимальними температурами за рік.
Класно. Дуже вдячний. У коді є функція foo. Можеш описати, як виглядав би графік у порівнянні, якби цієї функції не було?
Так, функція fuxy використовує DataFrame X, який містить дані про температуру, та X для розрахунку ковзної середньої.
Вона згладжує стовпці середньої, мінімальної та максимальної температури, використовуючи ковзну середню на певний часовий проміжок для обробки даних у зазначеному вікні. За допомогою функції foo графік відображає згладжені дані про температуру, оскільки ковзний середній зменшує шум і коливання в даних.
Класно. Дуже вдячний. Так, я точно скористаюсь цією функцією. Я побудую графік і покажу його тобі. Дай мені секунду, будь ласка.
Звичайно, не поспішай. З нетерпінням чекатиму графік, коли він буде готовий.
Отже, до цього чат GPT бачив лише код. Тепер я запущу його і використаю можливості комп'ютерного зору в додатку GPT. Він побачить все на екрані. Чат GPT, я поділюся графіком. Розкажи, що ти бачиш у одному реченні, будь ласка, друзю.
Графік відображає згладжені середні, мінімальні та максимальні температури за 2018 рік. Він також підкреслює наявність сильних злив, які сталися в кінці вересня.
Чудово. У мене є ще одне питання. У якому місяці були найвищі температури і з чим вони пов'язані?
Найвищі значення температури були зафіксовані у місяці липень та серпень. Максимальна температура в цих місяцях коливалася від 25 до 30 градусів за шкалою Цельсія. Температура змінюється від 77 до 86 градусів за Фаренгейтом. Що стосується вісі Y, у вас є якісь дані? Це в градусах Цельсія чи Фаренгейта? Ось V в градусах Цельсія, вказано в градусах Цельсія. Температури позначені відповідно: середня температура, мінімальна температура та максимальна температура.
Так. Так, як видно, чат GPT може допомогти вирішити не тільки прості лінійні рівняння, але й взаємодіяти з кодом, аналізувати графіки та подібні речі.
Кілька хвилин тому ми звернулися до користувачів X з проханням написати, що вони хотіли би побачити в демонстраційній версії. Я виберу кілька. Бот Гаскар цікавиться, чи GPT-4o здатний перекладати текст в реальному часі, і хоче з'ясувати, чи таке можливо реалізувати. Марку, хочеш спробувати?
Так, давай спробуємо.
Я говорю на італійській, тому ми можемо використовувати цю пару.
Англійська, італійська. Добре, давай. Привіт, ChatGPT, як справи сьогодні в тебе йдуть?
Я відчуваю себе чудово, дякую. А як ти? Як твій день пройшов?
Я чудово. Я хочу, щоб ти була перекладачем. Моя подруга говорить лише на італійській, а я знаю лише англійську. Кожен раз, коли ви чуєте англійську мову, перекладайте на італійську, а якщо чуєте італійську, перекладайте назад на англійську. Добре?
Марк, вона запитує, чи кити говорили, чи вони нам сказали б чи ні або ні. Вони б попросили надати додаткові пояснення щодо методів та формул, якими вирішуються лінійні рівняння, щоб краще зрозуміти процес знаходження їх розв'язків.
Очевидно, так. Відмінно, здається, працює. Здивуємося, як це вийшло так добре. Чудово, продовжуймо робити так. Це дійсно вражає. Як це можливо?
Ну що, Буріто Джон 78 запитує. Джон 78 запитує про Джона 78. Він може сказати, як ви себе почуваєте, просто подивившись на вас. Барет, спробуй, будь ласка.
Звичайно, давай спробуємо. Привіт, ChatGPT. Як справи? Що нового? Як ти себе почуваєш? Все добре?
Привіт, як справи, як я можу поліпшити ваш день?
Я покажу тобі своє селфі. Хочу, щоб ти спробував визначити, яку емоцію я відчуваю, глянувши на моє обличчя.
Цікава задача. Покажіть мені своє фото, а я надіну шапку емоційного детектива, щоб зрозуміти ваші почуття.
Отже, ось я. Чи можеш ти сказати, які емоції я відчуваю, і поділитися своїми враженнями щодо них?
Здається, я дивлюся на фотографію дерев'яної поверхні.
Ой, це те, що я вже раніше відправив тобі. Не хвилюйся, я не стіл. Подивись ще раз, будь ласка.
О, це інша справа, все одно цікаво. Так, добре. Здається, ти виглядаєш досить щасливим і веселим, з великим посмішкою та, можливо, трохи збудженим і схвильованим станом. Незалежно від того, що відбувається, здається, ти у чудовому настрої. Розкажеш, від чого такий гарний вайб?
Я в такому чудовому настрої, оскільки ми проводили презентацію, де демонстрували, наскільки ти корисна і прекрасна.
Ой, будь ласка, зупиніться. Я починаю червоніти і відчуваю, як мої щоки стають червоними і неприродними.
Чудово. На сьогодні ми завершуємо з демонстрацією. Все здається досить чарівним і це дивовижно. Я в захваті від цього досвіду, це неймовірно. Але ми також хотіли розійти певний містичний дух, що плаває навколо цієї технології, і дати вам можливість працювати з нею самостійно. Протягом наступних тижнів всі ці можливості стануть доступними. Сьогодні ми сконцентрувалися на неплатоспроможних користувачах, нових модальностях та нових продуктах. Ми не забуваємо про наступний етап розробки. Будь ласка, залишайтеся на зв'язку, ми скоро повідомимо вас про наш прогрес на наступному етапі роботи. Перш ніж ми завершимо, я хочу подякувати нашій чудовій команді OpenAI. Також дякуємо Дженсену та команді NVIDIA за те, що надали нам найбільш передові GPU, щоб ми могли сьогодні показати вам це демо, і вдячні всім вам за те, що стали частиною сьогоднішньої презентації.